Так.
Ти є пацан, бля.
Та тихо, не приставай, він того не любить. До нього вже Дракула раз приставав і все, і пизда йому. В стіну вліпився.
Чуєш?
Та ні, та там, блядь, героїв треба збирати.
Ні, то там пизда. Там пизда.
Да скажемо анімешники, бля.
Давай скажемо, що ми долбойоби і вони з нами не будуть знайомитися. Що їбать?
Скільки їм років?
Блядь, як скоро понаставляв.
По 19, але.
А то якісь страшні.
Та, вона дуже жирна.
Але одна файна.
Яка?
Добре, що ми дуже гарні, бля.
О, спереду, спереду гарно.
Ну.
Піздець.
А ну йди, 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 йди.
І три герої.
Та ні, таке, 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 таке. Хуйня, чесно.
Ви залили в те?
А можна з вами познайомитись?
Та ні, все, блядь.
Та що ти, блядь, шкірився? Ти як би зробив?
Що? А, ну дякую. А то в мене годинника нема з собою. Я тому і познайомитись хотів, в принципі. А яка година? А мені не цікаво.
Не такі ви є гарні, якщо чесно.
Та нахуй то говорити в кінці, ну сука,
Та Орко, ти. Ну, Орко, ти
Ну добре.
тупі якісь.
такий герой, ти підійшов би то сказав.
Я вас знайду.
Доброго вечора, привіт, привіт, пацани, привіт. Все, Костя, блядь, будеш тебе
Так, зараз публікуємо.
Все, почалося?
нарешті з дівчатами знайомитись нормально.
Все, та газуємо, та похуй все.
Все, вчися, вчися.
Я не можу
Ти вчися
Да, да, да.
виставити, я не можу виставити, коротше, через свій телефон, через свій аккаунт ссылку з'їбанути.
перше. Кость, вчися перше на страшних.
Так ви що, ти що, хворий? Ти не можеш виставити ссылку, блядь?
Не можу, бо в мене не відображається трансляція.
Ну так їбать, а хто зараз зайде в 12 годині?
Костя, вчися перше на страшних.
А, тут можна. Чуєш, на страшних.
А як ти хочеш?
Зразу беремо все і забираємо.
Ти зразу той преміум, він тебе як піздане поїбало.
О, поділіться. О, копіруй ссылку.
А ти пам'ятаєш, який ти на синагозі преміум підцепив?
Тихо, тихо.
Яку ти кажеш?
А, тоді копну.
Давай, виставляй.
Та-та-та. Поїбало так копнув.
Але будете питати, що можна знімати, щоб це. Бо нема чого. Привіт, привіт, пацани, привіт всім.
Орест!
Чуєш, Костя? Тип, що на возі. Що з ним?
Тупо адмін підійшов вже роздав, бо то якась хуйня була, не стрім. Що ні, Костя?
Що?
Хуйня була, не стрім, я підійшов, ти виписав.
Ні, зараз з ним не буду розмовляти. Треба щось робити. Зараз, коротше, бачу.
Лагає стрім трохи.
Ні?
Так, я думаю.
Зараз, чекайте, щось постараюсь зробити з бітрейдом.
Ноги приписав.
Один з поводу.
Так ми зараз там в сторону їх говоримо.
Так, хто ти самий молодший?
Сейв.
Боря, скільки?
Чуєш, Кость?
Ау!
Кажуть, що лагає бітрейт. Якось. А ну зайди на стрім, просто глянь навіть.
Зайди на стрім, я ж не можу на свій зайти, блядь, через свій канал.
Ти їх будеш нести п'яний. Біжу. В синагозі зараз, певно, щось страшне.
Зараз, пацани.
Але знаєш, деколи там і стріляє раз в год, нахуй, там якась красива може прийти в синагогу. Раз прийшла була.
А що, на Google прийде туди?
Ні, я просто говорю.
Того
Чуєш, Кость?
Та там купа бабів.
Та ніхуя не нормально.
Ну от, пацани, я дивлюсь, вроді не лагає.
Ні, то нормально все.
А ні, от, бачиш, пролагує.
Да, там пролагав.
Що зробити маленьку?
Та я думаю, це просто щось пройшло.
Лагає
Зайди на стрім.
А, та там точка є.
стрім, не знімай ноги, братику, підніми камеру, окей, як зараз. Чи скільки тебе відсотків, бо з тим повербанком, блядь, пальці гниють.
Хлопці, тут
Ще є, там нормально.
То можна знімати з повербанку?
діло треба.
Хоч на трохи.
А ну чекай.
Тільки не оберни камеру.
Ну ти вже зарядив його, піздець. Ні, воно за 19% воно заряджає.
Я поняв. Та то садовий не з долбоєв не може зробити інтернету. Та ні, інтернет хуй, йобаний рот. Йобаний рот.
Козли, козли. Я просто говорю, все.
Не можу, пацани, зняти, бо тут зараз запретку в'їбуть. Канал той заблочить, фул тип. Все добре? А ну потримай камеру вниз.
Все, знімай, знімай, знімай.
Єбать.
Я думав, це типа мерчуха така.
Я тоже, блядь.
Пацани, зараз там пізда чернуха, нахуй.
Та знімай, блядь.
Та ні, та яке знімати, блядь.
Та що не знімай, наоборот знімай, придурок.
Ну то нас знімає, блядь.
Без поняття.
Пацани, все раді вас роблю, нахуй.
Понял? Алло, вы что, охерели, блядь? Вы кто, блядь? А ты кто, блядь? Ты что, охерел, блядь? Закрой свое чмо, блядь? Козлы, блядь.
Бля, він сильно помазав?
Пішли ви всі нахер, понял, блядь? Що, блядь, ви будете отвечати, блядь?
А ти та мобільний десь випав.
Кто будет тут отвечать, блядь? Я питаюсь, блядь, хто? Хто буде отвечати, блядь? Ти будеш отвечати, блядь? Я питаюсь, блядь, ти будеш отвечати. Я не буду з тобою битися, я не буду з тобою битися, блядь. Алло, я не буду з тобою битися, блядь. Ти що, охерел, блядь? Ви що, блядь? Телефон, блядь. Тормозніть
Та в нього їбать всі охерели нахуй.
<laughs> Якесь притрушене.
Ви шо охерели, ви шо охерели, блядь?
Якесь притрушене, блядь.
Я боявся тільки, сука, помазуватись нахуй.
Та.
А так ми і хотіли за ним.
Та ми вас не знімаємо. Ми зараз в свою сторону.
А ми взагалі на ефірі тьолок цепляли, просто ну.
Все. Та.
Тут така хуйня.
Чуєте, а може бути когось дикар один? Подякував. Ні, нема, на жаль, немає, реально. А що ви
Ого!
В кафешці є.
вимазав?
А ось салфетки.
Я думаю, може десь в кафешці.
Добре, йдемо, Орку.
Все, йдемо.
Все, давайте, пацки.
Ні, то тип весь в крові, бля, вообще йобнутий нахуй.
Там, короче, цей, там тут приїжджали.
Та пізда, тип весь в крові нахуй підійшов, йобнутий, блядь, 5 по.
А що з яким має?
Дай камеру.
Аут.
Нема, я сам стрільнув, чесно. Та то в натурі. Не по-іншому і не сказати.
Все, нарізка є, блядь.
<clears throat> Ні, то кров, короче.
Пізда. А що з ним? Як йому так голову від'їбаш?
А ні, я не знаю, він якийсь. Та ні, що саме цікаве, ніде не тече він, іменно десь як його пернув. Я хер його знаю.
Та в нього вся морда в крові була, і голова.
Сховай мобілу, сховай мобілу.
Та в нього списка текла, блядь.
Та що сховай мобілу? А що сховати мобілу? Ха-ха, Jugg красава. Дякую, пацани, яку запрятку. Та він весь в крові був, чи стрім не забанять. Ну тут мало людей, типу, але сам факт, то теж не весело. Та ні, ти що гониш, він весь в крові був. Та він сам до типа почав дойобуватися, то й нормально каже, якщо ви хочете його піздити, типу, то давайте без мене, будь ласка, бо я то зато довго відсиджу.
Чуж, знімай, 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 знімай.
Що?
Дівчата, ви дуже, ви дуже
Є.
Я знаю.
гарні. Але вас не
Що за аркотоси, блядь?
Ви дуже гарно виглядаєте просто.
Да, пацани, то бред. Я не знаю, то типа я думав, що вбили там, що якось. Але я не знаю, як тут тримати нормально, щоб було, чекайте секунду.
Та тримай, то просто так. Це як воно.
Ну, та ж бач, неудобно. В мене дві руки. Все прикривається. Бать малі.
Ух, йо, блядь, ти там.
Ну, я не знаю, може хіба край.
Засосало той тапок, блядь.
Все добре? Вони не говорять, походу, з нами.
Ти поняв? Що?
Та який томатний сік, пацани, та він іменно тече, то не томатний сік, ніхуя, то було видно. Томатний сік більш густіший, він не так, блядь, виглядає взагалі. Не знімай ноги, брат, знімай обстановку, фул, окей, стараюсь.
Уважуха. Так а це, а можна з вами познайомитися?
Нахуй ту природу, блядь.
Чуєш, можна тягу одну?
На.
Дура єбану.
Комплайс.
Так а можна з вами познайомитися?
Та вона, блядь, країну розділяла, блядь, мразота єбана.
Що він говорить?
Ну та, людей чисто, блядь, зайобувала.
Коліна роздвигала мразота їба.
А то ти його що весь в крові гуляв?
Та кожному є.
Та, по 18 є. Дію поки.
Він там гуляв, блядь, з якимось пацаном.
Та чо? Вам скільки?
Та то я афганець, блядь.
Том що?
Ого, то вам 28 чи що?
А ми просто не...
О, ви теж повимазували.
Та як, та ви на 18 виглядаєте? На хату, ну я не йду, пацани, до хати на Блека, вони не знають, як там далі.
То я афганець,
Чесно кажучи. Бля, хуйня зі звуком, я нічого не можу придумати, бо то, походу, з інетом в нього щось, або щось з ОБСом. Оцим не ОБСом, а тою хуйню.
Пацани, хто там донатор?
Все, включається.
Добре, мам, давай, не переживай, все добре.
А якого хера він тоді по лісам з бензопилою бігає, в нього рот
А то хто дзвонить? Мама.
Одеколоном смердить.
Через годинку буду.
Ні, ну ви шикарні просто.
Давай, мам.
Так, ви дуже шикарні завжди.
Бля, але хуйня з звуком.
Страшне. Я з вами якось прогулявся за ручку, але моя совість не дозволяє.
Але мама не дозволить.
Мама дозволить. Живу я без мами.
Мама скаже, сина, ти що, здурів чи що?
Але то монстр, я не знаю, чесно.
Живу я поки без мами.
Ну, але то все так не буде.
Та ні, та мені ні на що не треба Я коли
Інакше не буде, бля, брат. Чекайте, пацани. Що? Зараз, секунду. Хай Костя він зайде. Та він заходив, я не знаю, що за хуйня. Хз.
Та.
Що то може рейд розкинути?
Поняв, але поговорили.
Нехай хоч чуть активу буде.
А, Ганін!
А скільки зараз?
О, тут такі жінки.
А ну чекай, встань камеру, <laughs> камеру, камеру.
Тут такі вже, знаєш? Чуєш, то під статус, під статус.
Чекай, блядь, треба той палець може помогти.
Ні, хлопці, ще щось біда, біда, біда. Ладно, стільки починається.
А то не той терпіла, часом співає.
Зараз секунду, пацани, чуть ноги. Хай Костя, він собі зайде. Чуєш, зайди він, з тебе просить людина вже 10-ту годину, блядь.
Що, блядь?
Ну ти заїбав нахуй, ну чесне слово.
Та вот, на, дивись. Директ весь чистий, що?
Ну хтось тобі пише, от твій цей модер.
Що там за пізда, якщо що? Йо. Твою дивізію.
Чекаю, чуєте?
Ото
Хлопці, де звертаємо? Направо чи наліво?
Направо, певно.
Направо, бо тут треба хлопці.
Зараз, пацани, секунду, я закинув в ТГ ще на Хромплейса. Що робиться?
Камера вперед. Так, дивись, у вас є оператор, якому похуй на все. Він просто як чоловий парень ходить. Ми щось, блядь, ми щось по двоє підходимо. Вибираємо одну жертву, другу і ходимо по двоє, блядь.
Снікерс.
Захоче Боря познайомитися, це не йде, як блядь, свою
А ви тоді після комендантської дійшли?
Так.
Да.
Ми з Костю тут, третім ми з Костю отут.
Перша година вечора.
Так, я закинув активу і напиши в ТГК, щоб всі лайки зайшли і поставили. Так, щоб стрім був река. Чуєш, Кость? Тип каже, щоб ти зайшов, написав в ТГК, щоб всі зайшли і щоб лайки поставили.
Угу.
<clears throat> Бо ті, хто від мене зайдуть, то вони там і так поставлять. Уа. Йосип, а що то вже сталося, що знов стрім є? Ну, та я просто Кості виписав, бо минулий стрім то ні про що просто був. Він ходив туди-назад і мав знайомитись з дівчатами, ні з одною не познайомився. І то в натурі хуйня. Типу, я підійшов, типу, і от запустили. І плюс-мінус координую Костю.
Ситуацію.
І щоб якийсь план на стрім був мінімальний, бо то хуйня, типу, так.
Є, що це, хлопці, наліво,
Просто, ну, ні про що стрім.
А
Хани, пацани.
наліво?
куди ви йдете?
Йдемо направо.
Да, я теж. Ну, типа, по великому рахунку, від якого бренду у Кості тішка? Просто біла якась, звичайна, без бренду.
Може якийсь
Від якого бренду у Кості тішка, хане? Да яка в такий в тебе бренд тішки?
Кітон?
Який кітон, що ти, блядь, розказуєш, кітон, вафльон, нахуй.
Єбо. Ні, в отході тяжко. Тяжко підійти там сказати слово тяжко.
<clears throat> Вот. Ну, вже чуть більше людей. Де нацики? Сьогодні, пацани, без нациків, чуть стопу. Інші трохи контент, якийсь, може, алкостріми, алкохати, але без бреду і так далі.
Чуєш? Що йдемо в артхол на караоке?
Да, шипну завтра зіпку, я її вот забрав.
О!
Чисто пікапер і оператор. Ну да,
Опа, єба!
ну там багато поліцейських. Йдемо далі, далі, йдемо. ВД є в центрі, от, біля ратуші зразу.
Єбать.
Багато мусорів, поліцейських. Треба акуратніше. Вже починається комендантська, по чуть треба буде на район стягувати.
Чуєш, де фото?
Зараз ще потрошки посміємося.
Питань нема, то ти його забув, поїхав, блядь, і я
Тут чисто такий лайтовий стрім.
Якраз пішов, я його не забрав.
Буде алкомарафон від Кості. Ну, він казав, що планує хату якусь знімати.
Та я знаю, я просто Ну, бо ти знімалася самокат вже хвилин 10.
Може, ми там з другим адміном зайдемо, пошкіримося пару годин, думаю, побухаємо щось, може, і щось пограємо, типа якогось, я не знаю, Еліаса, щоб Костя слова вгадував, буде хоч смішно.
Я на той раз його просто не забуду, бо мені треба, я Я сусіда всі постріляв.
А що це таке, Еліс, той ти кажеш?
То слова вгадувати, коротше, в тебе є слово написано, а ти маєш його пояснити іншій людині.
Чекай, посунься трохи. Ага.
І то не смішно, ти там будеш.
А то не крокодили хіба?
Ні, крокодил то показувати, а во Львові нету комендантського часу.
А.
Є, але от не так жорстко насправді, як в інших містах.
Так що Еліас на телефоні, я типу по командам граю.
І за того чуть що можна погуляти, в разі чого підемо до хати, якщо будуть грузити.
Ми поламали комендантську.
Бо ми в самому центрі, бачите, вже пусто. Навіть нема з ким знайомитися, чуть треба було швидше з тим всім.
Ні, та є. Ми в 5 ранку побачили таких нахуй.
Йдемо на Самотрівку тоді. Та йдемо на Самотрівку, ти там і знайшов своїх дівчат, блядь.
Але вони, правда, зі зміни виходили якраз.
Спитай в Кості, а які проценти ми можемо з ним вийти?
Да. Чуєш? Єбать, там ще один тут. Де носок?
То модератор мій питається 10%, я казав.
Та. 10% він каже, якщо ти не почув, повторюсь. Та кажу, та стрім-хата чисто так на деньок можна, може до когось на хату, може вони будуть орендувати, ми зайдемо, щось посміємося. Я думаю, то буде смішно, п'яними там якийсь Еліас Костя буде бубніти. 34 онлайн.
О, ніхуя собі.
Так що такі от діли. Я думаю, що то ми зможемо посміятися чуть. Або якесь хто я, як Кості щось там понанагадувати і посміятись.
Може, зможе. Та, історії у нас мільярд смішних.
Ні, ну або щось, да, просто потравити, або щось пограти. Таке лайтове і смішне, щоб пошкірились.
А ви чуєш?
А то хто оператор?
Ми на ті були хоча б, ну, 4 гарні тижні.
Хромплейс, адміністратор. Оператор, тупо.
Ну, та старенька.
Ні, оце що найстарша, в червоному вона страшно пиздець.
Так що такі от, пацани, привітик вам передаю ще.
Ні, не ті 4, 4.
Йдіть на Сихів. Та на Сихові нема що ловити, ми поки дійдемо, то вже буде година перша, певно. Та і що там ловити? От, типа, така. Чекайте, бо, блядь, з тим повербанком то пізданутись просто. Я вже як можу його тримаю, ті пальці аж гниють. Йдемо на Сихів.
Добрий вечір, дівчата.
Добрий вечір. Вечір в хату, вечір в хату. Та й такі от діла. Костя тупо, ну, щось.
А ну знімай, знімай.
Бля, може тобі підійти, але ти ж. А ні, вони не знайомляться, я вже бачу. То нема про що, то відмова. Чекайте, бо поліцейські. Треба камеру чуть вниз, певно. Та й такі от діли. Що в тебе за педалі, Хром? Амірі кеди в мене.
Вони вже готові були, вони вже сказали, ні, ми зараз наробимо тобі.
Що в те. Так, чуєш, а коли буде вивід розіграша? Якщо ти про той розіграш на Хромплейсі на косарь гривень за новий дроп, то після того, як набереться 500 лайків на останньому пості, ми залиємо всі позиції і розіграємо. Вже потрохи формуємо всі репости. Я вже почав складати список, там ще зараз подописую, бо багато людей порепостило, реально дуже великий актив. Так що я думаю, що буде дуже скоро. Зараз йдемо щось, може би, повитворяли хоча б трошки. І паралельно з вами спілкуємося, бо бачите, людей вже трохи мало перед комендантською. А шорти в те які? Шорти в мене Fear of God Essentials.
Що правильно, Essentials?
Essentials.
А, Essentials.
Ну, фоги, коротше.
Я думав, Essentials.
Не горді. Ну, може, та я не знаю точно, як правильно там по цьому, по правилам. Але щось типа того. <clears throat> Зараз скажу, поки щось може якісь там дівчата або щось смішне, то поки чуть спілкуємось. Який розмір ноги в Костяна? 45-46, якщо не помиляюсь. Кость, те 45-46 розмір ноги?
Так, так.
Да, 45-46, не помилився. От оперний, всі його люблять страшно.
Куди, як
100-метрівочка. Та йдемте отак обійдемо по-людськи. Боже, сука, бидло йобане.
Костя ходить, ти тільки на стрім Костя?
Так, чуєш, шорти Амірі Бандану, це свага на літо, я так зрозумів, ти написав, бо на свага на літо щось не вклеїться. Ну да, Амірі Бандана, якщо легітні, любому кольорі, по факту, гарні. Якщо ще вмієш їх комбінувати, там навіть сильно не треба ніякого таланту, там любі чорні кроси, але не форси бажано. І люба чорна тішка, то вже буде мати вигляд, бо вони будуть дуже виділятися. Та й такі виділи. Давайте чат активу і лайків накидайте. Носиш вставки від заломів? Ні, не ношу ніякі вставки від заломів, не використовую, інший адмін юзає. Цікавий факт, мій тато працює на 11 маршруті у Львові, майте на увазі. Будемо знати, будемо вітатись тепер. Тільки б ще би знати, чи то він точно. Братик, зможеш завтра? Це я Володя. Якщо Володя той, що недавно до Львова приїжджав, про того, що я думаю, чи зможу я завтра побачитись, думаю, да, зможу, могли би побачитись. Або якщо ти зараз у Львові, теж можеш підходити, можемо щось поговорити, ще поспілкуватися. Під'їжджай. Завжди ми тебе чекаємо. 100-метрівка. Ось такі от діли. Не горді.
Ну, зараз вже чую, будуть підгружати чуть, бо людей ще багато, але поліцейські вже реді. Такий як ти медійку підняв з ТТ. З ТТ і дуже багато. Ну, ми вже давно просто працюємо, ну, типу, аккаунт маємо. Якщо завтра буде, то газ. Газ обов'язковий, окей, напишеш мені в ТГ. То ви де йдете? По 100 метрівці, от оперний. І от ми йдемо.
Воняє. То гамном, блядь. Треба подумати.
Цигани бігають, ще щось.
Я перепрошую, до вас можна підсісти?
Ні, не можна підсісти, походу. Так що да, пацани, ну от, блін, от зараз іменно, як Кості стріми один було, іменно можна було посміятись. І щось повитворяти, а він тупанув, а зараз чуть сумно. Костян має дівчину? Ні. Кость, ти маєш дівчину? Кость, ти маєш дівчину?
Чи я маю дівчину?
Та.
Питаються в мене.
Ну, та не мене ж.
А, я вам так скажу, моя дівчина — це судьба на... Доля. Моя дівчина — це моя доля.
Ну, така відповідь, не знаю. Тішки від Optimus Swaga. Тепер завоз в день, Костя стрибає в фонтан. Та фонтану нема, всі виключені. Так би, може, би пригнув.
Да я би і не стрибнув, що гон.
Костя не холодно? Та ні, не холодно, до речі, реально жарко.
Ого-го, Андрюха.
Не трогайте його, нащо, ви його вже подраконили. От Дракула сидить, все нормально. Який ріст у Кості? 1,95 м орієнтовно. Буде драка.
Добре,
Сьогодні, напевно, ні. Навіть, чесно кажучи, навіть би було велике бажання, нема з ким закуситися.
добре, дивно, субота, людей нема.
Да, субота, та бо ти проїбав праймовий час цього центру. Типа, тут же ясно, що нікого не буде сильно.
Я не знаю вас.
Драки не обіцяю, що будуть сьогодні, бо до мусорів дойобуватись понту нема. Типу, до того, щоб не було проблем.
Да, нема.
Що, підійшли пінгвіни?
Шкаф, сука, ну да, нормально. Скільки тобі років, то до кого питання? До Кості чи до мене?
Мені 19, адміну хай сам, якщо захоче, скаже.
Ну, мені 18, я не цей. Не стісняюся, нічого не скриваю. Всі знають, хто цікавився. Та й так, от тупо центр. Так що давайте, пацани, накидуйте ще якихось питань, щось повідповідаю.
Я щось...
Бля, та пізданутись. Але от сумно прям, от бачите, вообще галяк, типа.
Та не буду я перехвачувати.
Ну ви красавчики, піднялися. Ну, да, в принципі. Блек, ти в очках?
Зараз вдягну.
Як бачите, ні. Вдягай очки, ти тобі 70 гривень задонатили вообще, ти мав познайомитись.
А, з дівчиною познайомитись, ну.
А ти ніхуя не знайомився, то ти не все життя тепер на стрімах маєш бути.
Все, Блек, пішли зі мною, зараз не будеш винен.
Де купляв Амірі і чи ти за кордон? І чи ти за кордону?
Вон якусь одну, я візьму страшну ти гарну, ходи.
За кордону купляв, а де то секрет? В Хромплейсах.
Я все
Їдьте на Рясне.
Яка різниця тобі? Все, ще на лавку сіли, по-любому.
Їдьте на Рясне. Та що там нам робити просто, пацани?
Які кросовки Свага? Ну, навіть не знаю, багато насправді кросів є. Resale прибуткова справа з твоєї сторони. Ня, бомжуємо. Давайте Еліас вже. Та нема понту зараз сідати десь грати Еліас, і то не смішно, бо ніхто не п'яний, то треба чисто хату. Що.
Давай знімай, я буду знайомитися.
Де, біля них три два тіпа стоять, ти будеш знайомитись, додік, блядь.
Я не буду говорити першим.
Сука, дебілоїд.
А ззаді, ззаді. Ззаді, ззаді, ззаді хоче, дивись.
А, так нехай знайомиться.
Давай, Блек.
Які кросовки Свага питався.
Давай, нахуй, заїбав, блядь.
Ну, онлайн почуть падає, бо.
По тебе, Данило, за 700 гривень так завафлять, нахуй, тих. Ой, 70. Все, зараз буде.
Зроби обзор лука Блека або Костяна. Та Блек взагалі в дирявій футболці. Що його там робити? І зелені якісь чобітки. Що ти не підійшов, Вась, нахуй, давай.
Давай, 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 давай. Стерпів, Данило, бігом.
Цей, джинси якісь. Костяна що сьогодні?
Я зараз підійду і в'їбу.
Футболка біла бланкова, Гуччі ремінь, джинси і рафа з дирками, нахуй, диряві.
Я зараз підійду і в'їбу. Кому?
Винниківський ринок Свага гуляти? Ну да, пацанячий район. Як думаєш про пару траків патріотичних, типу як Беленсі, або має такі з 10, з 10 скільки ставиш?
Ти подивися, Блек очки надів, блядь. Він як той, блядь, пістецьким, блядь, молодості.
Щось не дуже поняв.
Вони чекають араба нахуй на БМВ.
А пізділка була? Ні, пізділки не було, але були чуть проблеми.
Ні, та було, було. Та ж було.
Яка пізділка була?
Ота, так орко все добре.